Усім привіт! І запрошую усіх, хто полюбляє Валорант, взяти участь у турнірі від Федерації кіберспорту України, який пройде 13-14 серпня.
Запрошую усіх українських гравців брати участь у турнірах з Валоранту. Такі турніри, хоча невеликі, але є дуже важливими для розвитку цієї дисципліни в нашій країні.
Нарешті ми цього дочекались. Анонсований перший турнір по Валоранту для українського ком'юніті серії Valorant Battle. Я сподіваюся, що це буде турнір досить регулярний, що він час від часу буде відбуватись. Та те, що буде 13 та 14 серпня, це буде перший такий напівтестовий турнір за підтримкою та за допомогою організації Кіберспортивної федерації УЄСФ. От, до речі, в мене футболочка від них. І також порталу GameInside.ua та Геннадія Вегаса, як одного з основних таких діячів українського кіберспорту. Трошки розповім про турнір. Це буде формат Double Elimination, тобто Best of 1. Тобто буде спочатку ви граєте, поки там не дійдете до останніх матчів, до фіналу, півфіналу, там буде формат Best of 1 і до двох поразок. Тобто, якщо ви програєте перший раз, падаєте в нижню сітку, і там також можна дійти до фіналу та виграти турнір. А вже коли програєте два рази, тоді вилітаєте. Ми вирішили зробити трошки такий спрощений формат, де буде всього 5 мап, для того, щоб більше народу якось легше зорганізувалось, якось спланувалось, тактички придумало. То буде Haven, Ascent, Bind, Icebox та Breeze. От, то можете збиратись у стаки та готуватись приймати участь, брати участь. Я сподіваюся, що якомога більше людей буде організовуватись разом, знайомитись на нашому Discord-сервері, то обов'язково заходьте і знаходьте собі команди, тіммейтів і організовуйтесь, єднайтесь для того, щоб взяти участь у цьому турнірі. Призовий фонд нам вийшло зібрати аж 10 тисяч гривень. Це поки що такий, так би мовити, волонтерським чином зібраний призовий фонд, бо частину грошей, невеличку частину виділив я, трошки більшу частину виділив Антон Маркелов, який є відомим діячем від УЄСФ, організації кіберспорту в Україні, Федерації. От. І велику частину виділив Кирило Ангел Карасьов, за що йому великий респект. І тепер більше геймерів можуть спробувати себе у змаганні по Валоранту і ще й заробити якихось грошей, а там вже ви самі будете вирішувати, як саме ви будете їми розпоряджатись. Хочете донатити на ЗСУ, хочете залишити собі, купляти щось приємне.
У цей час також іноді треба радувати себе чимось, якимись маленькими моментами, щоб підтримувати свій такий ментально-психічний стан на нормальному рівні. От, якось так. Так, ну що, хочу вас закликати, якщо ви дивитесь це відео, і може ви там не граєте у Валорант, або грали колись давно і тільки дивитесь, було б дуже круто, якби ви також взяли участь, ви приєднали до цієї двіжухи, ви разом з нами допомогли у розвитку українського Валоранту. Тому що чим більше гравців візьме участь, тим краще буде. Бо, як я вже казав, це перший призовий фонд і перший турнір, він такий напівтестовий. І у нас ще немає, ну, ще спонсори та партнери асоціації і федерації не підключились. А якщо вони побачать, що більше людей цим цікавляться, то на наступні турніри, які, як я вже казав, сподіваюсь, будуть регулярні, більше підтримки буде, і ми будемо розвивати український Валорант. Я думаю, що у нас є дуже класні шанси і перспективи для цього, бо ту активність, яку я спостерігаю в нашому дискорді Valorant UA, ну, вона мене точно надихає на те, щоб щось робити, на те, щоб вірити у класне майбутнє. Люди грають разом, скидають якийсь контент, стрімлять, спілкуються, знайомляться і отримують класні задоволення та класні емоції від гри у Валорант та іноді Watch Party. Ми також збираємось на Watch Party, де ми дивимося, які матчі. Я там щось коментую, аналізую, пояснюю, то долучайтесь також до нашої спільноти, вона вже дуже крута. Всім, хто робить якийсь невеличкий контентик, хтось може щось творче може зробити, закликаю вас також подумати, вас, от я випускаю це відео майже за тиждень до турніру, може там за 5 днів. Подумайте, що ви можете зробити після турніру або під час. Бо будуть матчі, які можна буде зайти і пообсервити, пострімити, може зробити якийсь frag movie після цього, може щось зробити, якийсь контентик. Може ви хочете зробити контент, як ви зібрали команду, як ви там тренувались, як ви грали і як турнір пройшов для вас. Це, я думаю, було б також дуже круто. Взагалі, я забув сказати, я також буду приймати участь. Я вже зібрав свій такий мікс, так. Ми також будемо тренуватись, то готуйтесь, готуйтесь. Я сподіваюся, що ми зможемо кілька матчів виграти, як мінімум. І взагалі ці емоції, знаєте, вона в мені так нагадує мені ті емоції, які я отримував, коли ми грали на LAN-івентах. Ну, це було <laughs> дуже давно. У мене дуже великий досвід саме гри на LAN-івентах, на онлайн-івентах, коли ти збираєшся разом. Іноді це було також таким напівміксом. Ми збирались, типу, так, окей, хто на четвертий, хто п'ятий, давайте як ми будемо грати. Трошечки був час, коли ми планували і навіть тренувались, і таким напівміксом приходили, вигравали якісь гроші, отримували класні емоції. А іноді ні, іноді бувало таке, що ми приходили і одразу програвали, і це також прикольний experience. Я пам'ятаю, що перші мої турніри це був типу LAN. Ми проходили, і були такі турніри, коли ми програвали 0-16 у КС, і відлітали, і такі, ну, от так от, так буває. Але отримали свій досвід, і на наступних турнірах ми вже вигравали більше, а потім і вигравали турніри. То я вважаю, що всі такі турніри – це всі такі кейси, коли можна прийти, пограти. Це, по-перше, є fun, тому що це є така класна, це, по суті, головна фішка кіберспорту. Це змагання, це коли ти організовуєшся з людьми, це коли ти збираєшся команди, це коли ти плануєш і спробуєш себе. Тобто змагання – це супер класно і цікаво. Ну і друге – це досвід для всіх, хто хоче пробитися в кіберспорті. Навіть такі маленькі турніри, вони дають досвід, досвід змагання, досвід підготовки, досвід гри, коли, ну, так би мовити, щось вже є на кону, бо коли ти просто граєш ранки, ти звичайні катки, то всі грають трошки інакше. А коли ти граєш під щось, коли є що програвати, то і якось такий competitive задор є, такий козацький драйв. <laughs> Competitive drive. От якось так. Ну і також скажу, що участь безкоштовна. І було б класно, якби ви також покликали своїх друзів, організувались. І я ще раз скажу, що якщо ви колись грали в Валорант та там вже не шарите за мету, подивіться декілька відосів на моєму каналі, там я трошки пояснюю за мету. Там я розбираю, є відео, де я розбираю один прикольний пік Paper Rex проти FPX. Є також відео, де я розбираю, пояснюю за мету на прикладі матчу команди Fnatic, здається, з FPX також. І ви можете подивитись, зрозуміти, що може там кілька днів пограти з друзями і зібрати ось так, це було б дуже круто. Дякую вам за увагу і сподіваюсь побачити вас на нашому турнірі. Давайте розвивати український Валорант разом. Дякую.